Куп'янська міська територіальна громада розташована в Куп'янському районі Харківської області. Адміністративний центр – місто Куп'янськ. До складу Куп'янської міської територіальної громади входять населені пункти: місто Куп'янськ, селище Ківшарівка, селище Куп'янськ-Вузловий та ще дев'ять сіл Пристенського старостату. Територія громади сто сорок вісім цілих дві десятих квадратного кілометра. Населення громади на початок дві тисячі двадцять другого року п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок чотири осіб. Відстань до обласного центра міста Харків сто сімнадцять кілометрів. Відстань до кордону з країною-терористом близько сорока кілометрів. На початку дві тисячі двадцять другого року працювало багато промислових та переробних підприємств. Universal Fish Company – лідер рибного бізнесу в Україні, відомий з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це група компаній, що забезпечує комплексну переробку риби та морепродуктів, здійснює імпорт із двадцяти восьми країн, виробництво, логістику та реалізацію продукції в Україні і по всьому світу. Куп'янський молочно-консервний комбінат розпочав свою історію з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Куп'янський молочно-консервний комбінат являється провідним підприємством молочної галузі України. Він спеціалізується на виробництві всіх видів молочної продукції. Куп'янський м'ясокомбінат працює з дві тисячі тринадцятого року. Вся продукція виготовлена з м'яса, вирощеного на власних комплексах. Корми поставляються з власних полів. Підприємство виготовляє широкий асортимент м'ясної продукції. Близько двадцяти підприємств та структурних підрозділів АТ «Укрзалізниця» знаходиться в Куп'янську-Вузловому. Саме тут знаходиться великий залізничний вузол. Куп'янськ-Вузловий є однією з найбільших логістичних залізничних розв'язок на території Харківщини. Також на території Куп'янської громади працювали приватні автомобільні перевізники, фермерські господарства та багато інших підприємств. На перше січня дві тисячі двадцять другого року в Куп'янській громаді зареєстровано дві тисячі триста двадцять фізичних осіб-підприємців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. З перших днів війни Куп'янська громада була окупована російськими військами. Біль і страждання приніс руський мир на нашу землю. Сміливі мешканці Куп'янська чинили опір загарбникам та влаштовували акції протесту.
Російські окупанти влаштували терор мирному населенню. Вони руйнували державні символи, викрадали і катували людей, тримали в інформаційній ізоляції та нав'язували пропаганду. Восени дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили місто Куп'янськ та населені пункти Куп'янської громади. Протягом місяця наші захисники звільнили близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів та більше трьохсот населених пунктів Харківської області. Відтоді кожного дня Куп'янська громада перебуває під постійними обстрілами російських терористичних військ. Руйнуються адміністративні будівлі, житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, історичні та культурні пам'ятки. Через збройну агресію Російської Федерації на кінець дві тисячі двадцять другого року кількість населення Куп'янської громади становить десять тисяч вісімсот вісімдесят шість осіб. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року в місті Куп'янськ мешкає близько шести тисяч осіб. Здійснюють діяльність близько вісімдесяти приватних підприємців, п'ятнадцять працює у сфері надання послуг, з них два автомобільних перевізника. Не дивлячись на всю небезпеку, постійні обстріли і руйнування, Куп'янська громада живе і працює.
Що, блядь, ломе.